Бригада Національної гвардії «Буревій» регулярно здійснює бойові виїзди на придушення російської піхоти, яка ховається в лісопосадках та будинках.
Разных случаях на разной местности по-разному происходит. Где-то это малыми группами, там по пять, шесть, семь контратак в сутки может происходить, где-то это с применением бронетехники может происходить, в зависимости от того, там, на что способен противник на этой местности.
Судячи з гармат, використовуються стандартні Б М П один та Б М П два, а також українська модифікація Б М П один із встановленням тридцятиміліметрової автоматичної гармати, роботи якої також можна бачити на цьому відео. Такі модифікації є дуже важливими для бойової ефективності українських підрозділів, оскільки значно покращують характеристики машин радянської розробки, які за фактом виступають платформами для таких бойових модулів.
Отже, найгарячішою ситуація залишається на Курахівському і Покровському напрямках. Якщо зважати на зведення Генштабу, там кількість бойових дій – це більше половини від загальної кількості, яких було сто тридцять чотири. І, як на мене, на цьому напрямку, власне, на Донбасі центр головних зусиль противника – це спроба пробитися до Курахового. Це найбільший транспортний такий хаб Збройних сил України в південній частині Донбасу. Після захоплення Селідового та Гірника на захід від Донецька тепер російська армія штурмує селище Курахівка і, власне, всю лінію селищ від Селідового до Курахівського водосховища. І, скоріш за все, зараз наші підрозділи ведуть такі бої, аби відійти якраз на захід від цього Курахівського водосховища, яке позначено нам на мапі, і видно, де саме знаходяться наші війська і де просувається противник. За водосховищем знаходиться це якраз Курахове, і зараз за різними оцінками є різні версії дій противника. Одне з них, насамперед, один, одна з версій якраз стосується того, що зараз ворог намагатиметься рухатися до Курахового з півдня. Після того, як було здійснено атаку на низку наших населених пунктів, це якраз Шевченкове, Новоукраїнка і Богоявленівка, зараз ворог намагається просуватися на північ. Ми знаємо, що над Шевченково є таке населений пункт Ясна Поляна, до якої противник вже просунувся, і це за п'ять днів там просування склало в межах восьми кілометрів. І далі головна інтрига полягає в тому, що ворог, власне, рухається не стільки до Курахового, як до траси, де є населений пункт Андріївка. Це буквально за чотирнадцять кілометрів від Курахового на захід, і вважається, що таким чином у разі просування ворогу вдасться перерізати логістичне забезпечення автомобільного шляху, який забезпечує Курахове, і таким чином уникнути низки там фронтальних штурмів на Курахове, хоча вони так чи інакше все рівно відбуваються. І зараз, якщо ми подивимося на мапу, пов'язану з оцінкою фортифікаційних споруд, то що тут слід відзначити? Насправді від от Ясної Поляни, від цього населеного пункту до дороги, яка йде до Курахова, десь близько чотирнадцяти кілометрів. І е, за оцінками осінт-аналітики, от, зокрема, ми показуємо схеми розміщення фортифікаційних споруд, які здійснювали французькі аналітики, використовуючи супутникові знімки. І ризик полягає в тому, що якраз на цій ділянці від Шевченкового до Андріївки, власне, немає таких надійних фортифікаційних захисних ліній. Там є, власне, відкрита місцевість, є поля, є посадки, є, умовно кажучи, простір, який можна прострілювати, але немає фортифікації. Тобто є там обмежена кількість фортифікацій, але не така, яка б дійсно забезпечувала стримування противника. Зараз ми розуміємо, що у, е, на цій ділянці від Шевченкового там перекинуті наші бригади. Знаємо, що там е, оборону тримає сто двадцять восьма окрема гірська штурмова бригада, але питання фортифікації все рівно залишається, і це дійсно може вплинути на темпи просування противника і може створити нові виклики саме для наших Збройних сил. Ми знаємо з особливості дій противника – це використання артилерії, авіації і малих штурм, малих груп піхоти. І знаємо особливості нашої оборони – це, в принципі, те, що наші бригади достатньо виснажені, не завжди вдається забезпечити поповнення, не завжди вдається забезпечити достатню кількість боєприпасів, і це часом впливає на стійкість оборони. І зараз вкрай важливо, аби на цьому напрямку в Генерального штабу нашого військового керівництва були знайдені можливості, аби забезпечити блокування просування противника, тому що просування якраз на Курахове або на трасу, яка забезпечує Курахове, це ну достатньо важливий елемент нашої оборони. Сподіваюся, що такі правильні висновки з боку нашого військового керівництва будуть зроблені. А далі ми поговоримо про технологічні речі, про те, що відбувається в технологічній царині, де, власне, створюються зразки озброєнь, системи озброєнь, які так само додають значного потенціалу нашим Збройним силам. Це, власне, боротьба з противником в цифровому вимірі. Він начебто непомітний, але де-факто він суттєво додає потужностей нашим Збройним силам. Як відбувається, що роблять наші оборонні компанії, ми зараз поговоримо з директором компанії «Науково-виробничий центр «Інфозахист». Це наша провідна компанія у царині радіотехнічної розвідки. І зараз до нас долучається директор цієї компанії Ярослав Карінін. Пане Ярославе, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю.
Ми з вами зустрічаємося десь з дискретністю раз на півроку. Я хотів би, щоб ви трошки розказали нашим глядачам простою мовою, що саме робить крутого компанія і які тренди зараз відбуваються в цій царині цифрового поля бою, і які додані можливості створюють ваші працівники для того, аби наші Збройні сили дійсно могли ефективніше протидіяти противнику на полі бою.
Ну, наша компанія вже багато років е, займається створенням інструментарію, який дозволяє отримувати інформацію про ворога, а саме створення засобами радіорозвідки, радіотехнічної розвідки. Е, також після початку повномасштабки ми пішли в напрямку радіоелектронної протидії. Е, дійсно, ми зустрічаємося раз на півроку. Минулий раз я е, обіцяв зробити гарний анонс, але публічність договору, який був укладений, не дозволяє робити повноцінний анонс, але можу сказати, відбулася знакова подія для всього, всієї української індустрії радіоелектронної розвідки. А тепер про поточні тренди. Ну, ми довго можемо говорити в деталях, спробую абстрагувати. Перше, це іде активна пошук засобів для виявлення і попередження про ворожі безпілотники-розвідники. Все ж таки, безпілотна авіація – це хребет російської розвідувальної системи на полі нашого бою, тому це пріоритет номер один. І більшість індустрії займається пошуком рішень для того, щоб виявляти ці дрони і якимось чином протидіяти ним. Окремий напрямок роботи – це нам було передано певна кількість техніки від різних країн-партнерів, і зараз іде пошук і встановлення взаємовідносин партнерських з обслуговування цієї техніки, з підтримки, проведення поточних ремонтів і здійснення того, щоб ця техніка продовжувала приносити інформацію, продовжувала глушити ворожі засоби. Третій напрямок, який відбувається, і це дуже гарні ознаки для всієї країни, на мою думку, це створення партнерських союзів і стратегічних союзів з вивчення досвіду української війни і створення засобів, які б були ефективні на полі бою саме для нашого сценарію. От я, мабуть, за останній рік, навіть не півроку, рік озвучив основні тренди в рамках радіоелектронної розвідки.